Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Куціль Руслан Іванович. Солдат, механік-водій механізованого відділення механізованого взводу механізованої роти військової частини А сорок п'ять сімдесят чотири. Народився дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у місті Долина у багатодітній родині. У ранніх віках був старанним та наполегливим, добрим та щирим. Помагав родині та своїм братам Петру, Олегу, Володимиру. Першим навчальним закладом стала спецшкола, гімназія у місті Долина, в якій він відвідував усі можливі секції, які давала школа. Приймав участь у різноманітних олімпіадах та багато інших занять. Після закінчення школи поступив у Брошнівське вище професійне училище на електрогазозварника. Відмінно відучився три роки і став майстром у своїй справі. Згодом після закінчення навчання при досягненні вісімнадцяти років був призначений на строкову службу в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Служив в П П О шофером в місті Керчі та Джанкой. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році закінчив службу. Зустрів свою майбутню дружину, яка подалі подарує йому двох прекрасних синів. Після переїзду в місто Калуш в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році молоді Руслан і Людмила розписалися і стали сім'єю. У щасливому шлюбі народились два сини – Тарас та Сергій. Після подій дві тисячі чотирнадцятого року Руслан добровільно пішов захищати Україну. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки брав безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпечення її проведення і захисті незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України на Донецькій та Луганській областях. Повномасштабне вторгнення. Руслан не міг дивитися на те, що коїться з його любимою країною, і дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року зібрав речі і пішов захищати свою сім'ю та батьківщину. Бойові побратими пригадують Руслана як відважну, надійну, хорошу, веселу людину. Приймав участь в боях на Донецькій області біля міста Покровськ, де й здобув травму, несумісну з життям. Останнім смс-повідомленням молодшому сину Сергію було дев'ятнадцятого вересня словами «Бережи себе, бережи маму». Там на наступний день, двадцятого вересня о двадцятій нуль нуль, зателефонували з військкомату з поганими новинами для сім'ї. двадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року у місті Покровськ Донецької області унаслідок набряку головного мозку Руслан Куціль загинув. Похований захисник двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року на Алеї Слави Калуського міського кладовища.